Пам'ятаєте відео, як я ламав кукурудзу, один рядок? Тому ми йдемо одним рядком, залишилось, я думаю, десь половина. В кінці включимось, покажемо. Ну що, зсипали ми докупи, як бачимо, мішки повні, що навіть не, не можеш зав'язати. І то вже, мені здається, був вечір. І я казав, що врожайність пізніше, скажімо, вирахуємо. Ось ця кукурудзка вже підсушилась, тут три мішка цих, і там є десь, ну, може, півтора відра. Все так, як і було, вона тут висушилась, дивлюсь, вже прийшов час її злущити та й узнати навіть самому цікаво, яка врожайність. Зараз мішечки наші перенесемо, скажімо, до лущильника, будемо лущити, будемо все показувати, все як є. Процес пішов. Перша бочечка, як бачимо, як гарно теребиться. Та, вона суха, качан повністю відбивається. Мусимо закінчити наше відео, ще коли почалось. Отак бачимо, збили три мішки і півтора відра. Вийшло у нас, ну, два нецілих. Два нецілих, брехати не буду, бачите. Зараз кинемо на вагу і щось порахуємо, скажемо. Нагадаю, це з одного, з одної стежки. Ну, п'ятдесят чотири стежки у нас там було. Я зараз там відео повставляю, щоб згадати.
п'ятдесят четвертий, як бачимо, ми викосили, тому
п'ятдесят чотири стежки, це з одної стежки. З одної стежки скільки вага? А ну ближче на вагу сімдесят два чотириста. сімдесят два кілограми. І умножимо зараз на п'ятдесят чотири рядка, тому що з одного рядка сімдесят два кілограми вийде то, що я казав. У мене виходило сімдесят п'ять, ну, я так би наперед поважив. У мене було вийшло сімдесят п'ять. Зараз вийде майже то саме. Вийде тринадцять тонн з гектара, бо тринадцять п'ятсот в мене виходило, бо це тридцять сотих. Зараз ще скажу. Бачите, я казав е, тоді ще місяць назад, що буде тринадцять з половиною тонн. Вийшло сто тридцять кілограм на одну сотку, тому що тридцять сотих у нас, сімдесят два кілограми, виходить, з одного рядка. Множаємо на п'ятдесят чотири рядка, у нас там п'ятдесят чотири, виходить три дев'ятсот, три дев'ятсот ділимо на тридцять сотих. Ну, щоб знати, скільки на одну сотку, на одну сотку сто тридцять кілограм. сто тридцять кілограм, ну, на гектар тринадцять тонн. Ну, най буде, було би суха, ну, десять тонн критих, сухої, я думаю. Ну, качан ще маємо на спалку, так що такі то справи. тринадцять тонн сирої. Ну, тоді було більше, тому що ж тоді вона була сиріша, тепер вона висушилась, ну, не прям ідеальна. Ну, маємо тринадцять тонн на один гектар кукурудзи. Я думаю, в домашніх умовах таких без сівалки, я вам на відео показував на каналі, як ми садили, ні? Такими підручними способами, дідовським методом, пишемо, сівалка ручна.
отако, земля м'яка, запхав, трошки пригорнув. А що робити?
Думаю, що нормальний результат тринадцять тонн.
Чекати немає куди.
Сухої, думаю, десятка була би. Такі справи.